Чому я раджу проходити повністю все лікування від початку і до кінця в одного ортодонта? І чому не беру на доліковування? На це є декілька вагомих причин. Перше. План лікування. Хоча ортодонтія – це одне слово, але декілька планів лікування ви можете побачити навіть в одного ортодонта. Я не кажу про те, що в декількох ортодонтів плани лікування будуть відрізнятися. Головне, щоб ціль була хороша. І кожен ортодонт на початку лікування з вами узгоджує всі кроки від початку і до фінішу, що саме буде проходити. Це і є план лікування. Другий момент. Апаратура, яка використовується під час ортодонтії, тобто брекети, вони можуть бути різних фірм і їх є безліч, безліч прописів в цих брекетах. І в кожного ортодонта є брекети, якими він звик працювати. Третій момент – це позиціонування цих брекетів на самих ваших зубах. Тобто місце розташування, де брекет буде спозиціоновано. І від цього залежать якраз оці кінцеві моменти, коли один зуб у вас чомусь вище, другий чомусь нижче, один чуть-чуть вперед, другий чуть-чуть назад. Це також може бути від форми самих зубів зумовлено, але в більшості моментів від самого позиціонування брекетів. І це вже залежить від того, чи правильні руки вашого ортодонта, чи не дуже. Четвертий момент. Втома пацієнта. Уявіть собі, приходить пацієнт і каже: я вже 2 роки з брекетами, але не бачу результату того, що я хотіла. Або там мій ортодонт десь пропав. І я хочу продовжити у вас лікування. І ви маєте повідомити, ви знаєте, це потрібно все зняти, спланувати наново. І ще 2 роки.
Сколько?
Після цих слів він вже починає плакати у вас в кріслі. Я серйозно. П'ятий момент. Теж дуже цікавий, але він життєвий. Фінансова сторона питання. Якщо ви звертаєтесь до якогось спеціаліста, узгоджуєте з ним план якихось дій і бачите кінцевий результат, ви оплачуєте йому суму за виконання цих робіт. Але в певний момент під час виконання цих робіт вам щось не подобається, ви йдете до іншого спеціаліста і ви кажете: я вже це все узгодив чи узгодила з іншим спеціалістом, але хочу продовжити у вас. І чисто за якусь символічну суму. А під час ортодонтичного лікування практично завжди вся вартість лікування оплачується на старті. Тобто, коли вам фіксують брекети, верхня, нижня щелепа, ви оплачуєте повністю практично всю вартість лікування. І вже розтерміновується суто за візити, за брекет-контролі, коли вам міняються дуги, резиночки, коли оплачується робота асистента і клініки і тому подібне. Ортодонт, до якого ви звертаєтесь, він бачить, брекети не ті, приклеєно не так, план лікування не той, що він бачить. І йому це все треба не робити спочатку, а переробляти.
І переробляти завжди набагато, набагато складніше, ніж починати все спочатку. Тому, якщо ви хочете змінити з якихось причин свого ортодонта, то будьте готові, що вам потрібно починати повністю все лікування спочатку. Тому моя порада і моє бачення ситуації: завжди дуже чітко вибирайте свого ортодонта, відчуйте, що це людина, з якою вам буде комфортно, і розпочинайте і плануйте це лікування від початку і до фінішу, до посмішки омріяної, якої ви хочете, в одного ортодонта. І тоді ви будете точно знати, що ви получите хороший результат.